Samsung A02, ціна 2200, у чорному кольорі, гарний стан телефону, без різних нюансів. Працює швиденько, телефон для простих задач. По екрану без різних нюансів. Легкі там потертості, незначні, в принципі. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, Galaxy A02, підтримка двох сім-карт. Встановлений 11 Android. Зараз покажу, що у нас по пам'яті. 2 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону 32 ГБ. В комплекті зарядний шнур та сам телефон. Зараз покажу камеру. Простенька камера, в принципі. Кому цікаво такий варіант, пишіть мені у повідомлення. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Там телефончиків додаю більше. Або у інстаграмі можете писати мені по замовленню, відповідаю, відписую скрізь одразу. Відправка з міста Рівного.